Маю аж два рядки картоплі. Це пізніше сусідка дала, що вони садили, і в них залишилось. А це моя, яку збирали в Шарлотауні після викопки. Своя. Ось, жука нема ні одного, шановні. Ну, тому що не привчені вони тут на картоплю. Це новина, тут не було картоплі, тому оце така картопелька в нас, бачите? О, як оця одинакова, це куплена, сусідка купляла корін. І залишилось, вона й торік дала, посадила, а це наша з погреб, ну, з бейсмента, з погреба, і вже цвіте, бо вона була в теплиці пророщена. Ось така, така, такий урожай. Не знаю, не урожай, а такі сходи ще цвіте, не знаю. Прикрила сіном, аби не сапати. Тому що якщо сапати, то дуже волога якась земля, така комковата, ну, проблемно. А так, прикрила сіном, буде картопля під сіном. Ну і це закінчення рядка таке. Я рядки всі з квіточками тут духмяний тютюн. І отакий у нас трошки пейзажу такого. Захід сонця, грядки. Краса, тишина. Це головне, миру вам, перемоги Україні, мирного неба і здоров'я.